Майже 10 тисяч ділянок. Саме стільки за 7 років міська рада видала землі на безоплатну приватизацію. Редакція газети «Ліца» провела розслідування та хотіла побачити публічний список цих власників. Надіславши запит, виявилося, що такого переліку не існує. Тому протягом 4 місяців громадська організація «ЛАРП» аналізувала рішення міськради про надання ділянок і встановила: переважна більшість власників майна громади – депутати.
На цей круглий стіл ми запросили кожного зі 120 депутатів. Кожному ми розіслали запрошення. Деякі запрошення повернулись, тому що поштові адреси, поштові скриньки були заповнені, деяких адрес не існує, хоча вони є на сайті міської ради. Контактів деяких депутатів немає на сайті Дніпровської міської ради, але більшість була доставлена.
На круглий стіл не з'явився жоден з депутатів та не виявив бажання обговорити цю проблему. Окрім цього, команда створила петицію про оприлюднення списку власників приватизованих ділянок, але рішенням міськради її було відхилено. Тож такий перелік створили самостійно. Протягом березня його обіцяють опублікувати на сайті «Ліца».
Будуть по кожному з років опубліковані дані осіб, які отримали земельні ділянки. Ми намагатимемося картографувати ці земельні ділянки, опублікувати і будемо аналізувати, хто отримав, як отримував.
Долучилися до круглого столу активісти, журналісти та небайдужі містяни. Вони висловили невдоволення закритістю місцевої влади.
І ми зараз бачимо те, що під час війни, прикриваючись військовими діями, чиновники системно відмовляють журналістам і взагалі звичайним громадянам в інформації. Я вважаю, що ця тема є дуже актуальною, тому що насправді ці відмови є необґрунтованими, тому що вони не стосуються там армії, вони не стосуються взагалі якихось постачань, які пов'язані там з обороноздатністю країни.
Також на заході обговорили проблему місцевих петицій, оскільки, за словами організаторів, за минулий рік жодна не набрала необхідних 3000 підписів, а отже і не була розглянута чиновниками. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.